Всім привіт! Дві новини на даний час. Перемовини про закінчення війни повністю провалились. У Лондоні мали відбутися перемовини про закінчення війни, і туди мали приїхати представники Європи, США та України. Ніхто туди не приїхав, тому що, як кажуть, як пишуть ЗМІ, Зеленський сказав, що ми ніколи не визнаємо юридично анексію Криму. Трамп в своїй соцмережі написав, що це шкодить перемовинам. Він колись поставив свій підпис під резолюцію США, що США ніколи не визнають Крим російським. А тепер каже, Зеленський шкодить перемовинам. Новина друга. Піт Хегсет, міністр оборони США. Ну, це той, що голяка бігав з флагом США, п'яний. І він каже, що США більше не гарантують безпеку в Європі. Ось така фігня малята, <laughs> вас ніхто більше захищати не буде. Ось так Гегсет сказав. Розумієте, століття жили і Європу захищала США, і, а тепер вони нафіг не потрібні і ніхто їх захищати не буде. Ось така політика Трампа, ось так Гегсет сказав. Ну, я думаю, його поправлять і скажуть, що він щось не те мав на увазі. Ось такі новини. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.